Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про ліани та гарпії. Ліани – різноманітні в'юнкі рослини, як дерев'янисті з вічнозеленими або опадним листям, так і трав'янисті з багаторічними або однорічними стеблами. Не маючи змогу вільно триматися у повітрі, вони спираються на сусідні рослини або інші структури і піднімаються високо в повітря, де й росте їхнє листя і квітки. Ліани за допомогою вусиків знаходять вертикальну опору, можуть досягти 300 метрів у висоту. Багаторічні ліани – ідеальні рослини для створення вертикальних композицій, плетення на стінах будинків, альтанках та ліхтарів і арках. Серед ліан багато таких, які потребують надійного захисту від морозів, тому рослини слід ретельно дослідити перед висадкою. Так само завчасно варто потурбуватися про надійні опори, на яких плетимуться ліани. Ось ви можете побачити птаха, який називається гарпія. Кожен, хто вперше бачить гарпію, велику, наживо чи на фотографії, ставиться до існування цієї птиці скептично. І це не дивно, адже цей крилатий житель джунглів величезний і виглядає вкрай безглуздо. Птах нагадує невисоку людину чи дитину, вбрану в дивний карнавальський костюм. То, що відомо про це неймовірне створіння сучасній науці. Вау! Це великий птах! Саме так реагує більшість людей, коли вони вперше бачать південноамериканську гарпію. І абсолютно неважливо, де, на картинці або наживо. Масивний птах справді величезний. При цьому всім своїм зовнішнім виглядом він говорить ніби: тобі краще не зв'язуватись зі мною, дитино. Я їм таких, як ти, на сніданок. Дякую за увагу. І ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!